19 у Києві. Час новин про найпомітніше на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. Одна людина загинула, щонайменше дев'ятеро поранені на Сумщині через обстріли російських окупантів минулої доби. Про це повідомили в Сумській облвійськадміністрації. Інтенсивність обстрілів в області відчутно збільшується, і це переважно критична інфраструктура та житлові будинки. У Сумській громаді після опівночі окупанти атакували село Піщане 10 ударними дронами. Там зайнялися пожежі, четверо людей постраждали, 5 будинків зруйновані ущент, 47 пошкоджені. А зранку Росія вдарила по Сумах, там понівечена дев'ятиповерхівка, заправка та магазин. Двоє поранених. Загалом за минулу добу армія Росії 140 разів обстріляла Сумщину. Під вогнем опинилися 46 населених пунктів. Окрім Сумського району, найбільше від обстрілів потерпали Шосткинський та Конотопський. Окупанти гатили з реактивних систем залпового вогню, скинули 20 кабів, атакували ударними та FPV-дронами. Війна в Україні може завершитися вже за півроку, вважає віце-президент США Джей Ді Венс, хоча й наголошує, переговорний процес непростий. Ключові питання – території та гарантії безпеки. Венс наголосив, американських військ в Україні не буде, але Вашингтон продовжить активно підтримувати безпеку нашої держави. А ще заявив, що бачить поступки Москви, зокрема відмову від намірів встановити маріонетковий режим у Києві та згоду на певні гарантії безпеки для України. І відповів Лаврову про участь Москви у гарантіях безпеки для України. За словами Венса, росіяни братимуть участь у переговорах про припинення війни, але це не значить, що Кремль отримає право розміщувати свої війська на території України. І тільки українці самі визначатимуть кордони своїх територій, наголосив Джей Ді Венс.
Well, obviously, we have a 54% tariff. I think the Russians have made significant concessions to President Trump. They've actually been willing to on some of their core demands.
Росія виявила готовність бути гнучкішою щодо деяких своїх вимог і говорити про те, що потрібно для завершення війни.
They've talked about what would be necessary to end the war. Of course, they haven't been completely there yet where the war would be over, but we're engaging in this diplomatic process in good faith.
Іноді нам здається, що ми досягли значного прогресу в переговорах з ними, а іноді, як сказав президент, він дуже ними розчарований.
We are trying to negotiate as much as we can with both the Russians and the Ukrainians to find the middle ground to stop the killing.
Ми намагаємося вести переговори настільки активно, наскільки це можливо, щоб знайти золоту середину і зупинити вбивства.
I think what the president has tried to do here is try to engage in very aggressive.
Путін не демонструє готовності до реальних мирних переговорів, а Німеччина готова взяти відповідальність за гарантії безпеки для України. Про це заявив віце-канцлер і міністр фінансів ФРН Ларс Клінгбайль. Німецький віце-канцлер зазначив, поки переговори ще на ранній стадії і головне – унеможливити новий напад Путіна на Україну. Тому необхідно зміцнити українську армію та розширити виробництво зброї в Україні.
Цього року Німеччина виділить 9 мільярдів євро на допомогу Києву. Тим часом президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що головним гарантом безпеки для України залишається сама Україна, яка має одну з найбільших і найсучасніших армій світу, і саме на її потенціал можна спиратися в питаннях безпеки. Стубб запевнив, у визначенні гарантій безпеки Росія не буде диктувати умови Європі чи Сполученим Штатам. Одним із важливих результатів нещодавньої зустрічі у Білому домі назвав те, що вдалося почати детально узгоджувати майбутні гарантії безпеки для України.
Just had the honor of being with President Zelensky.
У росіян квітне паливна криза. Москва вводить ліміти на бензин і змушена терміново закуповувати пальне в Білорусі. Оптові ціни на бензин в РФ ростуть щодня. Кремль заборонив експорт бензину, але від кризи це їх не врятувало. А все через успішні удари України по російських НПЗ. Лише з початку серпня нашими безпілотниками були атаковані щонайменше 7 російських НПЗ, які зупинились, якісь уже скоротили переробку. Уже двічі ЗСУ били по нафтопроводу «Дружба». Ефекти цих ударів будуть довготривалими і болючими для Росії, кажуть експерти. Деталі у Наталії Кулик.
Кілометрові черги біля заправок та нулі на стелах в окупованому Криму та на Донбасі, Владивостоці та усьому Приморському краю, Забайкаллі. Пального на всіх не вистачає.
Уважаемые клиенты, топливо заканчивается.
И сейчас громкоговоритель сказали, топливо заканчивается, не стойте в очереди. Вы просто представляете, вся та очередь.
Подекуди продають по талонах.
Сейчас приехала на заправку заправляться, говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
Туго з пальним в країні бензоколонці стало завдяки успішним і, що важливо, цього місяця регулярним ударам Сил оборони України по російських нафтопереробних потужностях, проти яких не заперечують наші партнери, адже б'ємо ми українськими ударними дронами.
Це все легітимні воєнні цілі, оскільки система нафтопроводів, система нафтопереробки – це те, що забезпечує пальним російську армію. А будь-яка армія – це мільйони літрів пального, яке споживається.
Від початку серпня ми атакували щонайменше 7 НПЗ на території Ерефії. Рязанський та Новокуйбишевський НПЗ. Разом вони переробляють понад 20 мільйонів тонн нафти на рік. За декілька днів запалав Афіпський НПЗ, через який проходить понад 7 мільйонів тонн нафти щороку. Наступними цілями були Саратовський та Сизранський НПЗ. І після нашої атаки зупинився один із найбільших заводів – Волгоградський, який переробляє 15 мільйонів тонн нафти щороку.
21 серпня українські дрони завітали на Новошахтинський НПЗ, який горів майже 3 доби. А вчора ще раз прилетіло по Сизранському НПЗ, який належить Роснефті. І двічі за минулий тиждень наші дрони поцілили по нафтопроводу «Дружба», який теж, як бачите, палав добряче. Прилетіло й по найбільшому морському хабу Росії в Балтійському морі, Усть-Лугу, яким, зокрема, переправляють тіньову нафту.
Україна правильно обрала цілі, вона б'є результативно по цих НПЗ. І ще важливий результат, який ми побачили. Крим. Молодая неокрепшая республіка ДНР, Забайкальє, Читинська область, хтось каже навіть про Куріли. Це ті регіони, де вже спостерігаються проблеми з п'ятим бензином, 92-м бензином. Тобто перші дзвіночки українських ударів ми зараз вже бачимо.
Якщо додати все уражене, це понад 50 мільйонів тонн річної переробки. Кремль заборонив експорт бензину і нарощує імпорт з Білорусі, але на стелах багатьох міст все одно нулі.
Десь приблизно біля 35% заводів вони уражені, але разом з тим не всі зупинилися повністю, тобто зупинилися лише тільки декілька, і за ту інформацію, яку надавав Reuters, що виробництво бензину впало від 10 до 12%.
Через палаючі НПЗ спустошені заправки у віддалених регіонах Росії, куди не долітали наші дрони та на окупованих територіях. Це зумисна тактика Кремля до своїх же громадян.
Для того, щоб забезпечити якраз ті регіони центральні, і це переважно Москву, а також ті регіони, де зараз відбувається збір врожаю, а ось ці дальні регіони, вони почали просто-напросто туди не поставляти в необхідної кількості бензин. Тобто це свідома політика якраз для того, щоб показати, що ось ваші удари, вони ніяк нібито не впливають.
Та впливають українські удари на всю Росію, на ціни. 92-й та 95-й б'ють історичні рекорди.
Цены растут как будто не по дням, а по часам, признаются автолюбители уже не ощущают изменений.
Від початку року ці марки пального подорожчали в РФ на 40-50%.
Искать места подешевле.
І так само поповз догори дизель, потрібний для аграрки і терористичної армії РФ.
Стоимость топлива бьет исторические рекорды почти 2000 рублей, 95.
Тем временем бензин уже по 90 рублей. В Санкт-Петербурге. И это не шутка. Что будет дальше? Только хуже.
Крім прицільних ударів по НПЗ, українське військо в серпні било й по залізничних ешелонах з пальним, яке підвозили для армії окупантів у Криму та на Запорізькому напрямку. І це теж додає їм клопоту. Цистерни, якими могли доставити бензин цивільним, поїдуть знову для армії вбивць. Наскільки уражені нафтопереробні заводи росіяни приховують і терміново намагаються відремонтувати. Якщо ми знищили дороге імпортне обладнання – ремонт, а від того паливна криза на Росії розтягнеться на місяці.
Яскравий приклад – це те, що відбулося ще минулого року з нафтопереробним заводом поблизу Нижнього Новгорода, де попри ті ремонти, які були зроблені, частину потужностей не вдалося запустити, тому що, власне, Не було можливості отримати американське обладнання і нічим іншим його замінити не змогли.
Чи допоможе зараз росіянам білоруський бензин? Російську нафту на території Білорусі переробляє Мозирський НПЗ. От тільки перекачують її нафтопроводом «Дружба» через станцію Унеча в Брянській області, яку ми успішно вразили і, судячи за знімками супутника, знищили. Тепер доставляти нафту в Білорусь доведеться залізницею. Можна везти бензин із Казахстану, але це дорого і далеко. Нафтопровід «Дружба» зараз зупинений, а відтак і перекачування нафти до Угорщини та Словаччини. Простій уражених НПЗ і додаткові витрати на їхній ремонт – це все б'є по російській економіці і їхньому бюджету війни.
Ціни будуть зростати, скоріше всього, перейдуть повністю на талони і будуть видавати певну кількість. Це, звичайно, все це буде відображатися у подальшому цінах на продукти.
Поглибити паливну кризу в РФ можуть тільки сили оборони України. Бити безперервно і точно по нафтових потужностях, по транспортній логістиці. Це спровокує дефіцит ремонтного обладнання і втрати російського бюджету від перебоїв з переробкою та експортом нафти. А це означає, що грошей на війну в агресора буде менше. Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
Президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон про допомогу українцям, які тікають від війни. Про це повідомляють польські ЗМІ. Він заявив, що за 3,5 роки повномасштабного вторгнення Польща, як і раніше вважає Росію агресором, утім настрої стосовно фінансової підтримки біженців змінилися. Нині українці на рівні з поляками отримують допомогу на дітей – це 800 злотих. Утім, Навроцький переконаний, її повинні виплачувати лише тим українцям, які офіційно працевлаштовані й платять податки. Таких, за даними аналітиків, понад 75%. Тим часом польський віце-прем'єр Кшиштоф Гавковський заявив, що до того ж через вето на цей закон Польща з 1 жовтня не зможе платити абонплату за старлінки, які працюють в Україні. Це майже 30 тисяч терміналів. Гавковський заявив, що не може уявити кращого подарунку для армії Путіна, ніж відключення ЗСУ від інтернету. За його словами, Україна також втратить можливість зберігати дані в безпечному місці. У Міністерстві цифрової трансформації фактам заявили, що нині ведуть діалог з польською стороною стосовно цього питання.